Для вас огляд нового надходження в компанії AutoFocus. У нас B M W X п'ять в кузові E сімдесят дві тисячі шостого року випуску на трьохлітровому бензиновому двигуні, на повному приводі. У автомобіля у нас встановлена вже рестайлінгова оптика, ангельські оченятки. Автомобіль на тонуванні, на рейлінгах, на крутих оригінальних дисках B M W. Присутні парктроніки по колу, є камера заднього бачення, безключовий доступ у нас на всіх дверях. Автомобіль дуже симпатично виглядає. Колір металік. Гарна гума на автомобілі встановлена. Роздвоєний вихлоп. У нас чорний шкіряний салончик у відмінному стані, збережений, є задній клімат-контроль та підігріви сидінь. Автомобіль у нас на панорамі. Ось така у нас класна панорама. Передні сидіння у нас з повним електроприводом та пам'яттю, з підігрівчиками. Додатково ось такий екранчик встановлений. Ось так у нас виглядає центральна консоль та мультимедіа. Центральний підлокітничок. Сидіння в дуже гарному стані передні. Ось так у нас виглядає кермо мультимедійне. Ось так виглядає приборочка, помилочок немає в нас. Повний електросклопакет. Друзі, зацікавив цей красень B M W X п'ять E сімдесят, три літри бензин. Даний авто продається за адресою вулиця Територіальної оборони сто два, місто Київ, в компанії «AutoFocus». Авто можна купити за готівку, за безготівковий розрахунок, можливий викуп за криптовалюту. Також є послуга лізинг або кредит, або обмін на інший автомобіль.